Слава Богу. Не хлібом єдиним людина жива. По правді, не хлібом єдиним. В природі сівбу доганяють жнива, час мчить до кінця неупинно. Як дух у єднання із Богом прийде, то й тіло від того є сите. Насичує душу Писання святе, воно дає силу, щоб жити. Господній закон є у тому для нас, де брати поживу правдиву. Невпинно біжить до закінчення час, женці поспішають на жниво. Ще трохи і вижаті будуть жнива, прийме своїх мешканців небо. І Божі обранці Господні слова шукають, бо втім їх потреба. Він тіло годує, як пташку й траву, корисне дає й необхідне. Хтось скаже, а я в недостачі живу, не маю того, що потрібно. А знаєш різницю в бажаннях своїх і в тому, що є необхідним? Чи є на сердечних скрижалях твоїх? Це слово не хлібом єдиним. Амінь.